Всім привіт, ви на каналі Mr. Zhuk. Сьогодні я вам покажу топ-5 кооперативних ігор, які просто обов'язково треба пройти з другом. Ну або з тим, хто наважиться на це жахіття разом з вами. Якщо ви хочете пограти не самотужки, а з другом, щоб він теж отримав свою порцію стресу, тоді поїхали! А перша гра, яку я хочу вам показати, A Way Out. Тут ми не просто граємо, ми, ну, майже як у реальному житті, намагаємося втекти з в'язниці. Уявіть, ви з другом, дві людини, два герої і єдиний шанс на свободу. Це коли ви працюєте разом. Тут без командної роботи просто не обійтись. Спільно плануємо втечу, рятуємо один одного від небезпеки і приймаємо рішення, які впливають на сюжет. Тут навіть вибір страви на обід може визначити, чи виживемо ми. Ну якщо що, завжди можна покликати друга на допомогу. В прямому сенсі. Ну а ми йдемо далі. А далі в нашому топі Overcooked 2. І якщо ви коли-небудь мріяли про кар'єру кухаря, то ця гра вам точно не дасть спокою. Ви та ваш друг готуєте їжу під час природного катаклізму. Це точно не те, як ви уявляли своє кухарське життя. Справжній бій з тайм-менеджментом і вогнем. Тільки уявіть, ви намагаєтесь подати страву, а тут відразу дві кахлі розриваються і вся кухня горить. Але це ж Overcooked. Тут всі намагаються не тільки готувати, а й виживати. Ну а ми йдемо далі. Тепер давайте подумаємо трохи з Portal 2. Це не просто головоломки, це справжній тест на вашу здатність до співпраці. Вам потрібно разом вирішувати задачі, використовуючи портали. Ти стріляєш портал, а твій друг проходить через нього. Це не просто фізика, це фізика дружби. Тут важливо, щоб ви думали не лише за себе, а й за того, хто в команді. Якби це була реальність, ми б вже давно звільнили всіх науковців, бо портал – це просто геніальний винахід для зекономленого часу. Але вам все одно треба з цим мозковим викликом розібратись разом. Ну а ми йдемо далі. Ну а тепер, чим би не була ваша улюблена гра, Left 4 Dead 2 вам просто не дасть спокою. Якщо хочете потрапити в світ зомбі-апокаліпсису, ця гра для вас. Ти не один у боротьбі з ордами зомбі, а з командою, яка не може дати тобі впасти в бруд.
Спільна робота — це основа для вашого виживання. Якщо один з вас захворів, інші його рятують. Якщо один з вас тікає, ну, він тікає, але ж не забувайте, ми разом. Та й взагалі, хто не хоче стати героєм у світі, де зомбі тільки чекають на вас? Ну а ми йдемо далі. І останнє — Фазмофобія. Тут у вас є все для повної паніки. Страшні примари, темні будинки та друзі, які сміються навіть під час ваших кричущих моментів. Це, мабуть, найстрашніша кооперативна гра на сьогодні. Якщо ви хочете перевірити, як ваш друг веде себе під час зустрічі з примарами, це найкращий варіант. Важливо пам'ятати, ваша мета не тільки вижити, а й виявити привида. Я думаю, що справжній тест на міцність дружби — це коли треба шукати докази паранормальної активності, не втрачаючи при цьому здоровий глузд. Чи вистоїте ви? Це вже інша історія. Ось і все. Це мій топ-5 кооперативних ігор, які варто пройти з другом. Як бачите, вони різні, але всі вони обов'язково випробують вашу дружбу, ваше терпіння і навіть ваші нерви. А тепер чекаю на ваші коментарі. Які кооперативні ігри вам сподобались найбільше? Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Готуйтеся до ще більшої кількості ігор, більше веселощів і ще більше стресу від моїх порад. Ну а я бажаю всім хорошого дня. Всім пока!